7 грудня погода в Україні буде хмарною та переважно з опадами. Дощ і мокрий сніг синоптики прогнозують для всіх областей, крім Харківської, Запорізької та Донецької. На термометрах від 0 до плюс 3 градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Вдень температура повітря мінус 3 градуси, вночі мінус 8. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Вдень температурні показники мінус 2 градуси, вночі мінус 4. За прогнозами синоптиків, у середу у Горішніх Плавнях очікується переважно хмарна погода, вдень ймовірний сніг. Температура повітря темної пори доби мінус 4, вдень мінус 2. Вітер південно-східний до 5 метрів за секунду. Найтепліше 7 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1960 та 2008 років, плюс 8 градусів. Мінімум 1959-го – мінус 21. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.